Вітаю вас, шановні глядачі. Надзвичайно страшна трагедія, надзвичайно страшна подія. З часів Охматдиту, певно, найстрашніше, що сталося в Україні. Трагедія в Полтаві. Понад 40 людей загинуло, ще 180 поранено. Вдарили по університету, вдарили по двох корпусах університету, дуже багато загиблих студентів. Якраз тільки вчора я про це говорив, якраз тільки про це я і казав, що не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, і коли є повітряна тривога, посилайте на три веселі букви все. Університети, школи, місця роботи і так далі по списку. Ваше життя вам ніхто не поверне. Буквально вчора я записував відео про Полтаву. Буквально вчора я попереджав і говорив, мені біля Полтави випала карта кладбища, а поруч випала карта жінки-матері з дитиною на руках. Я подумав, діти і поруч цвинтар. Що би це могло значити? Невже знову якась така чорнота повториться? Зараз я вам покажу фрагмент, щоб ви переконалися в моїх словах. Вчора, 2 числа, я записав в 19 годині цей прогноз. Сьогодні 3 число. Сьогодні 3.09.
Дивимося Полтаву та Полтавську область, потім Суми, тоді Чернігів. Добре, давайте подивимося. Полтава та Полтавська область. Дивимося на Полтаву. Карта свадьби, карта весілля, карта об'єднань та союзів, карта легковажності, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Полтаві. Далі дивимося, карта жінки з дитиною на руках падає, карта кладбища, поганий знак. По Полтаві можуть бути атаки, погана карта, поганий знак. Кладбищенська карта – це погано по Полтаві. В Ютубі буде після цього ефіру, це відео буде завантажено в Ютуб. Полтавська область.
Я хочу сказати найголовніше, шановні глядачі, що ваше життя вам ніхто не поверне. Будьте максимально уважні та обережні. Я звертаюся до всіх. Неважливо, в якому місті ви проживаєте і в якому місті ви знаходитеся. Знаєте, була би у мене дитина, у мене зараз ще поки що немає дітей, то я би на гарматний постріл би не підпускав би її до школи зараз в такі часи. Ну, як я вчора сказав у своєму відео, ковіду всі боялися, а те, що ракети летять, БПЛА та Іскандери, це чомусь перестало всіх лякати і хвилювати. Знаєте, це якісь подвійні стандарти, причому такі смертельні, криваві подвійні стандарти. Будьте максимально обережні. Я звертаюся в тому числі до тих школярів та студентів, які мене можуть подивитися. Чуєте повітряну тривогу? Посилайте на три веселі букви викладачів, ректорів і так далі по списку, хто заставляє вас сидіти в школі, в класі або на парі, і кажіть, моє життя мені важливіше. Ось так. Щиро висловлюю співчуття всім загиблим, і я бажаю, я ж кажу, якби це тільки від мене залежало, то війни би апріорі не було. Мирного неба над головою, бережіть себе, всього найкращого. Сьогодні ввечері прогноз по гарячих точках. Всього хорошого.